Вирізала сьогодні перших дві головки капусти Платон. Така плоска капусточка. Ой, зараз візьму. Ось так вона виглядає. Це не сама велика, сама велика ще осталась там. Це середня капуста. Вирізала, бо починає лопати. Цікава капуста. Платон F один перший раз садила. Такий цікавий сорт. Капуста, яку можна друг на дружку складати. Форма дозволяє. Колись казали, що капусту потрібно квасити в день тижня, в назві якого є літера Р. Ну, сьогодні вівторок, я вирішила поквасити. Я була, вирвала дві головки капусти Платон. Платон F один. Вирвала, тому що вони перепались. От, і хочу спробувати самі ці дві головки заквасити. Там ще є кілька головок на городі. Подивлюсь, на що вони згодяться. Бо написано, що вони для зберігання, для голубців. Ну, тут такої специфічної форми в них листочки. От. Не знаю, як них можна голубці закрутити, хоча, якщо обрізати. От. І для квасіння вона годиться. Ну, я знаю, що така плоскувата біла капуста, вона завжди смачна. Вже я половинку головки стерла, вона така доволі соковита. Ще я сіль не додавала. Натираю капусточку на такій шинковці. Стара вона, стара, їй вже більше двадцяти років. Вже тут олезо відрегульовано на таку ширину, щоб була така доволі тоненька стружечка. Отож, зараз досічу і ось у відеречко поскладаю. Додам трошки моркви, оставила. Її готувала їсти, залишилось трошки моркви у мене. Багато не буду додавати. Спробуємо. Ну, вже зараз ось беру в руку і відчуваю, що є волога. Можливо, навіть і не прийдеться воду додавати, бо вже так відчуваю, що є. Бо як суховата капуста, то варто заливати водичкою. Подивимось, це перша в цьому році. Хочеться квашеної капусточки, спробуємо. Хочу показати, яка цікава на розрізі ця капуста. Як наче дерево, якийсь баобаб. Стовбур, крона. Я, до речі, спробувала, дуже смачна. Вона солодка, геть немає притаманної для капусти такої гірчинки різкуватої. Дуже солодка капуста, дуже смачна і соковита. Платон F один. Дерево. Половинка п'ятилітрового відра. Вже є сік. Зараз зверху поставлю гніт і хай вкисає.